Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Добігає кінця календарний рік, а разом з ним і перший семестр. Тож настав час перевірити нашу грамотність. А зробити це нам допоможе диктант. І сьогодні він присвячений Дню Святого Миколая, який ми відзначаємо 6 грудня. А ви вже написали листа святому чарівникові? Сподіваюся, без помилок. А то він замість подарунка покладе вам під подушку орфографічний словник. Тож, жарти жартами, а нам потрібно братися за справу. Обов'язково перевірте, чи добре пише ваша ручка. Якщо у вас раптом маже стержень, паста, то краще замініть, тому що найперше правило успішного контрольного диктанту – це чиста робота. А диктант наш називається «Нехай Святий Миколай надихає». Тож, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, слово «диктант» і приготуйтеся слухати. Ну, традиційно, оскільки ви вже в 7 класі, то ви знаєте правила написання диктанту. Сам диктант ви почуєте тричі. Перший раз ви слухаєте текст уважно для того, щоб зрозуміти, чи є там, можливо, слова незрозумілі вам. Другий раз ми читаємо диктант, я читаю диктант, а ми записуємо його вже по реченнях. І в цей момент, коли другий раз буде звучати текст, ви кожне речення теж будете слухати тричі. І третій раз читається диктант, коли ви вже його перевіряєте, увесь написаний текст. Бажаю вам успіхів, і ми починаємо. Тож, уважно слухайте первинне, ознайомлювальне читання тексту. Нехай Святий Миколай надихає. Святий Миколай, без сумніву, є однією з найулюбленіших фігур в українській культурі. Його образ нерозривно пов'язаний із таємницею та щедрістю. Колись він був архієпископом, який жив у давньому місті Міри і присвятив своє життя допомозі бідним. Розповідають, що він підкидав мішечки із золотом у вікна нужденних сімей, рятуючи їх від голоду. Миколай завжди робив добрі справи таємно, щоб люди не дякували йому, а лише раділи диву. Друзі, пам'ятаймо про цю чудову історію. Нехай його приклад надихає нас щодня. Якщо б ми творили добро тихо й від щирого серця, світ став би набагато кращим, погодьтеся.
Сьогодні в очікуванні подарунків вірмо в силу доброти і сподіваємося на диво. Адже головний дар Миколая – це не іграшки, а віра в те, що людяність і милосердя завжди переможуть. Ось такий текст. Сподіваюся, він вам сподобався. І ви не почули для себе складних для написання або незрозумілих слів. Ну а зараз у нас буде друге читання. Ми будемо записувати текст. Тому, будь ласка, з допомогою пауз ви можете вибрати зручний для себе темп. І якщо ви раптом не встигли записати, то ви це відео можете поставити на паузу, можете повернутися назад і ще раз прослухати. Тож, починаємо записувати текст. І тут найголовніше, зверніть увагу, що кожне речення я теж вам буду читати тричі. Перший раз читатиму речення, і ви його уважно слухайте для того, щоб визначити, яке воно буде за метою висловлювання. Другий раз я читатиму вам речення по словосполученнях, робитиму паузи для того, щоб ви встигали записати. І ось тут ви можете зробити власні паузи, натиснувши це відео. І третій раз я вам читатиму речення для того, щоб ви його перевірили і, уважно слухаючи інтонацію, поставили необхідні розділові знаки. Приготувалися? Поїхали. Перше речення з абзацу. Слухаємо. Святий Миколай, без сумніву, є однією з найулюбленіших фігур в українській культурі. Пишемо з абзацу. Святий Миколай, без сумніву, є однією з найулюбленіших фігур в українській культурі. Перевіряємо речення. Святий Миколай, без сумніву, є однією з найулюбленіших фігур в українській культурі. Наступне речення. Його образ нерозривно пов'язаний із таємницею та щедрістю. Пишемо. Його образ Нерозривно пов'язаний із таємницею та щедрістю. Перевіряємо речення. Його образ нерозривно пов'язаний із таємницею та щедрістю. Наступне речення. Колись він був архієпископом, який жив у давньому місті Міри і присвятив своє життя допомозі бідним. Пишемо. Колись він був архієпископом, який жив у давньому місті Міри і присвятив своє життя допомозі бідним. Перевіряємо речення. Колись він був архієпископом, який жив у давньому місті Міри і присвятив своє життя допомозі бідним. Наступне речення слухаємо. Розповідають, що він підкидав мішечки із золотом у вікна нужденних сімей, рятуючи їх від голоду. Пишемо. Розповідають, що він підкидав мішечки Із золотом у вікна нужденних сімей, рятуючи їх від голоду. Перевіряємо. Розповідають, що він підкидав мішечки із золотом у вікна нужденних сімей, рятуючи їх від голоду. Наступне речення. Миколай завжди робив добрі справи таємно, щоб люди не дякували йому, а лише раділи диву. Пишемо. Миколай завжди робив добрі справи таємно, щоб люди не дякували йому, а лише раділи диву. Перевіряємо речення. Миколай завжди робив добрі справи таємно, щоб люди не дякували йому, а лише раділи диву. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Друзі, пам'ятаймо про цю чудову історію. Пишемо з абзацу. Друзі, пам'ятаймо Про цю чудову історію. Перевіряємо речення. Друзі, пам'ятаймо про цю чудову історію. Наступне речення слухаємо. Нехай його приклад надихає нас щодня. Пишемо. Нехай його приклад надихає нас щодня. Перевіряємо речення. Нехай його приклад надихає нас щодня. Наступне речення слухаємо. Якщо б ми творили добро тихо й від щирого серця, світ став би набагато кращим. Погодьтеся. Пишемо. Якщо б ми творили добро тихо й від щирого серця, світ став би набагато кращим. Погодьтеся.
Перевіряємо речення. Якщо б ми творили добро тихо й від щирого серця, світ став би набагато кращим. Погодьтеся. Наступне речення слухаємо. Сьогодні в очікуванні подарунків вірмо в силу доброти і сподіваймося на диво. Пишемо. Сьогодні в очікуванні подарунків вірмо в силу доброти і сподіваймося на диво. Перевіряємо речення. Сьогодні в очікуванні подарунків вірмо в силу доброти і сподіваймося на диво. І останнє речення слухаємо. Адже головний дар Миколая – це не іграшки, а віра в те, що людяність і милосердя завжди переможуть. Пишемо. Адже головний дар Миколая – це не іграшки, а віра в те, що людяність і милосердя завжди переможуть.
Перевіряємо речення. Адже головний дар Миколая – це не іграшки, а віра в те, що людяність і милосердя завжди переможуть. Отож дописали, трошки відпочили, потягніться, розправте плечі і приготуймося до перевірки. Тож третє читання, слухаємо інтонацію і перевіряємо увесь текст. Знайдіть його початок. Приготувалися перевіряти увесь текст. Слухаємо. Святий Миколай, без сумніву, є однією з найулюбленіших фігур в українській культурі. Його образ нерозривно пов'язаний із таємницею та щедрістю. Колись він був архієпископом, який жив у давньому місті Міри і присвятив своє життя допомозі бідним. Розповідають, що він підкидав мішечки із золотом у вікна нужденних сімей, рятуючи їх від голоду. Миколай завжди робив добрі справи таємно, щоб люди не дякували йому, а лише раділи диву. Друзі, пам'ятаймо про цю чудову історію. Нехай його приклад надихає нас щодня. Якщо б ми творили добро тихо й від щирого серця, світ став би набагато кращим, погодьтеся. Сьогодні в очікуванні подарунків вірмо в силу доброти і сподіваймося на диво. Адже головний дар Миколая – це не іграшки, а віра в те, що людяність і милосердя завжди переможуть. Ось такий диктант. Сподіваюся, ви написали його грамотно і всі отримаєте хороші результати. Дякую вам за роботу. Не забудьте дописати до кінця і поставити крапочки у кінці тексту. І не забувайте про те, що освіта – це вид гігієни, а письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Дбаймо про чистоту свого правопису. Дякую вам за роботу. Будьте щасливі й здорові. Вітаю вас із прийдешніми святами і до зустрічі! До побачення!